На кілька днів забути про війну, біль і тривоги. Таку можливість отримали понад шістдесят дітей із Херсонщини. Вони приїхали на відпочинок і оздоровлення до монастиря святого Йосифа на Прикарпатті. Тут для них організували табір «Веселі канікули з Богом». Аби бодай на мить забути про війну, втрати та біль, понад шістдесят дітей з Херсонщини приїхали на відпочинок і оздоровлення на Прикарпаття. Тетяна родом із села Зміївка Херсонської області. Тут вона разом із сестрою. Через окупацію дівчаткам довелося покинути рідну домівку.
Я зараз перебуваю в Кривому Розі, і там літо досить скучне, тому що е, немає таких, таких, такого спілкування між підлітками. І тому я, тому я вирішила якось зробити своє літо цікавіше і погодилась поїхати сюди.
Дітей гостинно прийняв монастир святого Йосифа, організувавши табір «Веселі канікули з Богом».
Наша програма ділиться на такі три частини. Перше – це є дозвілля, ігри, різні банси, квести, гуртки, не знаю, там те все, що ми з ними граємось, різні ігри. Друга частина – це є духовна частина, це є катехизація, літургія і так звана освітня частина, де ми вчимо їх щось доброго, що вони то практично могли використовувати в житті. Починається табір з десятої години, закінчується в четвертій годині, але для дітей з Херсонщини він ще продовжується, трохи має більше, більше часу, там вже і до вечора, ще мають вечірні програми, і інші, інші зустрічі вже майже до самого, до самої ночі.
Учасники табору – це дітки віком від чотирнадцяти років. Їх розважають аніматори, аби заняття та ігри щодня були різними.
В нас загалом є літургія, це як ну не активність, а духовне сповнення. Є катехизації для більш розумового, є вільні ігри зараз, потім будуть квести, різні естафети, гуртки, музичні, спортивні гуртки, кулінарійні гуртки. У нас багато різних гуртків.
Софія каже, кожна дитина особлива, тож вихователі-аніматори шукають індивідуальний підхід, а найважливіше – створюють атмосферу єдності та підтримки.
Ми маємо працювати разом, ми е, зробимо гуртки там, де діти поділені і Франківськ, і е, Херсон. Тобто вони зараз багато херсонських дітей знайшли тут своїх друзів. І ми дуже цьому раді.
Підтримка дітей у час Великої війни – це шанс подарувати їм щасливі миті дитинства, зміцнити віру в себе і, звичайно, оздоровитись, наголошує голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Дуже важливо, що у нас гарна співпраця з нашою церквою, тому що коли біда, коли відчай, люди завжди звертаються перші, йдуть за допомогою до наших священників. І вони завжди опікуються, підтримують. У час війни це дуже важливо мати таку опіку і підтримку. І ми бачимо, які прекрасні умови створені церквою для того, щоб діточки мали можливість тут перебути табір, відпочити, познайомитися з Прикарпаттям. Тому такі ініціативи Івано-Франківська військова адміністрація приймає.
Цьогоріч сімнадцять закладів області приймають дітей не лише з Прикарпаття, а й з регіонів, де тривають бойові дії. Головна умова – обов'язкова наявність укриття у кожному закладі для безпеки дітей.